Тема, по якій ми з вами повинні поспілкуватися, вона стосується матеріалів, які використовуються в лабораторіях з контролю якості, які є розхідними матеріалами. Ну і спробуємо зосередитися на тому, що з цим всім пов'язано. Там насправді аспектів, які виділити може, може бути досить багато, і там є досить багато специфіки. Ми не будемо в, визначатися там з якимись конкретними матеріалами, конкретними речами. Вони так чи інакше у нас відомі і прописані. Ми сконцентруємо більше з вами увагу на таких узагальнених аспектах, які стосуються того, що це одна зі складових в рамках системи належного функціонування фармацевтичних лабораторій з контролю якості. Це наше, наш напрямок і наше завдання. І в рамках цього ми спробуємо зачепити декілька таких питань, в чомусь поглибитись, в чомусь, ну, хоча б зазначити. Ми почнемо з понять, які стосуються, які ем, визначають те, що у нас включено е, в розуміння термінології відносно контролю якості в рамках того, що це один з елементів фармацевтичної системи якості. Да, ми на це саме таким чином будемо з вами дивитися. І е, далі <clears throat> те, про що ми спробуємо поговорити, це підходи по управлінню матеріалами, які є витратними для лабораторій при проведенні певних тестувань. Е, трошечки ми зачепимо питання, які стосуються кваліфікації постачальників, бо у нас різниця насправді відносно того, чи є це там субстанція для виготовлення лікарського засобу, чи це є щось інше, в тому числі витратні матеріали, з точки зору системи відмінностей бути не повинно, тому ми трошки поговоримо ще й про це. Далі спробуємо зачепити питання, які стосуються взагалі процедур відносно там постачання, приймання, контролю, використання цих матеріалів. Далі перейдемо до лабораторних стандартів і питання, які стосуються належного поводження з цими стандартами з урахуванням, ну, перш за все, компендіальних вимог і трошечки того, що, на що ми не завжди звертаємо увагу відносно міжнародних компендіумів, там більше звикли до того, ну, верніше, до визначень, які у нас сфокусовані у європейській фармакопеї. Ну, дивимося на Д Ф У, маємо на увазі європейську фармакопею, хоча іноді, ну, корисно подивитися саме у первинне джерело, іноді можуть бути там певні аспекти, хоча, в принципі, у нашій фармакопеї, ну, мабуть, такий найгарніша ситуація відносно того, що попадаємо у ключові якісь речі, деталі, які визначені в оригінальному документі набагато більше, ніж це у нас здається, коли ми кажемо про якісь там настанови в сфері самих лікарських засобів. Ну, тим не менше. Значить, що ми починаємо з того, що у нас є з вами поняття, яке стосується саме контролю якості, це певна складова. Складова в рамках там належної виробничої практики, складова в рамках ну, фун-, можливого функціонування, наприклад, там, незалежних лабораторій, да, на які розповсюджуються там, можливо, певна своя специфіка, яка стосується оці, оцих аспектів незалежності, але тим не менше, що б ми не казали відносно контролю якості у прив'язці до фармацевтичних продуктів, ми повинні розуміти, що це частина і системи якості, і частина, перш за все, самого належного <clears throat> виробництва фармацевтичної продукції, там не обов'язково це повинні бути виключно там готові лікарські засоби. І ця система, ця складова цієї системи базується на трьох основних е, чинниках. По-перше, на відборі зразків, і це повний функціонал служби контролю якості, на специфікаціях, бо все, що ми робимо і все, що ми намагаємося оцінити, воно оцінюється відповідно до специфікацій, чого б вони не стосувалися і про що ми з вами не говорили, і проведення безпосередньо самих тестувань для того, щоб отримати якісь результати і впевнитися відносно відповідності там, чи невідповідності специфікаціям, перш за все. Ну і крім того, крім трьох, трьох оцих ключових таких базових чинників, у нас є ще аспект відносно того, що контроль якості відповідальний за будь-які процедури, які пов'язані з організацією документації та видачі певних дозволів. Що стосується оцих дозволів, то ми теж повинні в них, ну, розбиратися грамотно, скажімо так. Вони спрямовані на три речі. І оце, знову ж таки, це напрямки в роботі дозвільній, яка стосується контролю якості, щоб вона у нас з вами не пересікалася з тим, за що відповідає, наприклад, служба забезпечення якості. На жаль, у нас ну, на цілому ряді е, компаній ще зберігаються отакі, як би так висловитися, е, можливо, застарілі підходи, які ну, в значній мірі затягують систему контролю якості в те, що стосується там гарантій якості, забезпечення якості чи щось таке. Воно не зовсім правильно, не зовсім коректно, і більш того, воно не, не, ну, не, не ґрунтується на сьогоднішній день на тому, що вимагається саме від служби контролю якості. Так от, що стосується процедур, які відбуваються, проведення відповідних тестувань і оцінки на відповідність там чогось, воно спрямовано на наступне. Це тестування, які пов'язані з Будь-якими об'єктами, які підлягають е, лабораторному або нелабораторному тестуванню з метою оцінки якихось якісних показників, які повинні проводитись. Це процедури, які пов'язані з наданням дозволів на використання сировини, що ми під, під самою сировиною не мали на увазі, для того, щоб її можна було застосувати. І е, третя складова – це процедури, які пов'язані з випуском продукції для подальшого постачання там в ринок або для передання цієї продукції будь-яким іншим компаніям, тобто воно пов'язано з оцим релізом, який може стосуватися і продажів, і постачань. Функціонал відносно самого релізу, даного релізу. Це виключний функціонал у нас з вами уповноважених осіб, це не функція контролю якості, але підґрунтя, яке стосується там тестувань і будь-яких дій, які стосуються е, саме питань тестувань, це функціонал служби контролю якості. Да, наше завдання з вами з цієї точки зору отримати результат, і далі рішення вже приймається іншими особами. Ну,